Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок. Я приїхала в... Чи вівторок, чи понеділок? Ой, а який сьогодні день? Я приїхала в Зару. Я хочу померить новые коллекции, подивитися, що, куди, зачем, почем. Беру вас с собой, чуть-чуть разбавим контент.
Ну що, наша любима Зарка. Це що це за джинси? Такі, які, знаєте, як стрейчеві. Колекція, девочки, скажу сразу, непогана. Очень даже непогана. Є що вибрати, якщо красиві фігурки. І некрасиві фігурки є. Щось ходила, ходила, що ти ходиш, що ти показуєш. Ну, в основному це джинс. От брюки такі широкі і джинси. От, ну, я не знаю. Оце я хотіла отакі, типу, трошки, як знаєте, як грязненькі. Оце як грязненькі, але не знайшла розміру. Бо шукала, шукала, а от таких грязненьких вони одні були. Може, вони реально були грязні, господи. Бо я хотіла брати следующие, видите, а вони вже оттеночек отличается. Размерчик 8XL нашла. А вони по цвету, бачите, чистенькі, типа постирані. А я хотіла оті грязненькі, да, оце таке. Ну, поняла, пішла далі. Ну, таке. Дівки купляють щось. Костюмчики, пожалуйста. Ага, оце така юбка, чи що вона, кофти, господи, що вона. На вкус и цвет, девочки, стиль можно создать любой. Оцей костюмчик мне понравился. Берем, надо брать, померять. Так, що почем? Не подивилася, не сняла. Берем. А що я на це не буду смотреть? Чуєш? Берем і будемо міряти. Кстати, якість у нього непогана. Непогана, извините, это я водички попила. Что тут еще? Бачки, там мужчинка интересный пошел в очках. Ага, куда пошел? А я за тобой. Ось ці черевички взяла, цопки. От, 999 гривен. Блин, які вони. Ой, девочки. Девочки, это в офис бизнес-вуменши. Я знаю, что у меня тут есть дамы серьезные, поболее. Девки надо брать, сразу говорю. Ну вот если я говорю, значит да. Мне просто нема куда в них ходить, понимаете? В общем, девочки, первый такой образ, значит, така шерстяна, чи що, кофта, чи що це, не пойму, футболка. Джинсы 38 розмір, еле застегнула. И такие вот туфельки. Туфельки просто бомба. 1000 гривен. Ну, согласна, не очень. Как бы не очень и очень даже не очень.
Цвет джинсов непоганий, тут просто погано освещение плохое, девки. Такое. Ну куда? Ну что это? Ну что это такое, девочки? Ну что это? Ну вот это не мое, ну согласитесь, ну куда я и вот это таке, ну вообще. Ну что это таке? Ну туфли обалденные, туфли просто класс. Меряем следующее, потому что это нам не подходит, точно не наш вариант. Никуда не годится. Девочки, вот такой костюмчик спортивный, на мне эска. Значит, такие бургунди, щось грязне. Ну, то ли на мне воно якось, знаєте, все. То ли не моя цветовая гамма, то ли. І він такий не розовий, він більше якийсь персиковий. Я не люблю персиковые оттенки, я люблю более розовые вот такие. В общем, короче, вот это я не люблю, когда вот тут горловина высо... Ну, короче, і це эска. Не, не мой вариант однозначно. Ну вот не мой и все. Оце, девочки, коли я устроюсь на работу, я буду ходить в таких костюмах. Я еле наперла на себе. <laughs> Подивіться, за колготки вилазить. А що це таке? Что это такое? <laughs> Это не мои образы, честно. Я таке не люблю. Во-первых, я толста. Я толста. Во-вторых, куда вот это все? И зачем? Что это? Що це таке? Ці руки, крылья. Это ужас. Это ужас. Ой, будь здорова, дякую. Ну, мені вообще просто, что, куда, что это? Ну, наверное, якась рубашка, чи що, я не знаю. Чи це такой голий должен бути момент. Не знаю. Оце, девочки, костюмчик я вам рекомендую. Во-первых, він тепленький, в нього така якість непогана. Він такий свободний, беленький. От класний. Скільки він стоїть сейчас? Сейчас, девки, 1400 штани. І сейчас. А цього нема, ну теж десь так. Но він такий прям якісний, якісний. От. Хороший. Но все равно чуть-чуть не мій формат. Тут кармашки есть. На каждый день бігать условно, то очень даже непогано. Я не знаю, що тут написано, надеюсь, не матюки.
Я така, наче, знаєте, широка в ньому. Ну и, конечно, это мой образ. Такая куртка. Вот это мое, ребята. Боже, что цвет, что вообще. Вот это вот на 1000% моя история. Стопроцентная. Обалденная просто. Вот это я, да. Однозначно, да. Просто любовь. Просто любовь, девки. Трошки длинні ці брюки. Однозначная любовь. Ты шо, ты шо, какая красота. Влюбилась. Ну, я и розовый цвет, ви ж самі знаєте. Це я. Це я, девочки, це я. Короче, все поміряла і пішла дивитися світерок. Очень непогана якість, девочки, як будете в Зарке, присмотритесь. Треба було хоч почитати. Делаю вид, що я що-то розбираюсь там, да. Це костюмчики теж непогані, мені понравились. Но, извините, кофточка 790, 1799 гривень, та я муху в полі заганяю за такі гроші. Ну і штанишки. Це типу як у мене синій щось по матеріалу. Ну, не дешево. Нові колекції не дешево, люблю розпродажі, це якісь велосипедки чи що то таке, непонятно. Що тут я ще вам знімала інтересненького? Ну, таке, короче, ну, таке, що і показати не було, що. Це кедики, шмедики, оце таке, як у мене оранжеві, бачите, такі розовенькі є теж. Нежненькие, неплохие. Если бы я еще, конечно, полный снимала, а снимала нормально, было бы еще лучше. Якісь ото бабушкины черевички. Эти манто, пальто, оце що? Ну що это? Ну, це вчителька, наверное, якась, чи отдел кадров заведующая, наверное. Ну, для таких, знаете, серйозних женщин, без вульгарності яке. Біжутерія дуже важка. Я взяла потрогать, реально браслет, скільки? 800 гривень, так хай Бог милує. Така важка, ну, тяжела, масивна. Оце сережки, наверное, і уши будуть потім до плечей. Оце типа Cartier неплохое. Оце дуже важке, прям очень. Таке увесисте, як поводок собаки. Мені таке не нравится тяжело. Всякі брючки, гамнючки, хуючки. Ну, скажи, как можно снимать пол? Ну что, вообще не хватает, Маша, или что? Наснимала. Что ты наснимала?
Ой, та блогер просто, знаєте, с одного места називається. Це сумочка, кстати, непогана. Вона типа під кожу, але це не кожа. Скільки вона стоїть? Скільки? 1700 гривень. Ну, така интересная. Интересно, бутербродики можно с собой на работу взять, знаете, ну, хорошенькая сумочка, водичку положить. Непогано. Це такі поменше теж інтересні, під кожу. Тоже 1000 з чим-то. Не бачу, не помню. Ну, короче, тоже що дорого. А це я Бершка чи Пулленбір, якесь теж щось. Ну, це. Ой, девочки, это вообще, это магазин Габела. Я зашла и думаю, и поняла, насколько я уже стара. Но заметьте, что мода, кстати, циклична, повторюється з мого ще ну, как моей молодости, скажем так, студенческой, це такі джинсы. А вот это, девочки, что это? Что это, девочки, объясните мне. Це носки на ботинки чи що? Чи як це понять? То що це було? В общем, конечно, ці Пулленбіри, Бершки, це для более молоденьких там школьников, молодежи, потому що ці бомбери, ну, мені вже старої тітки, це хіба що ці блёстки на джинсах. Це наче я постирала після сушки, порвала. Ага, таке. Це щось. Для молодежи, да, у них свой стиль. Вот, например, пожалуйста, бурочки, хорошие цопки, цоропки. Оце таке, да, це для молодежи, це вже не для мене. Я походила, подивилася, думаю, ой, ховайся, ховайся. Добрий вечір. Вон сумочка, это Balenciaga. Посмотрите. Молодежь мене дивиться, я знаю, девочки. Це чи Пулленбір, чи Бершка, я не помню. Ну, что-то такое. Сумочка, кстати, для модниц неплохая. Оце вони носять, якщо ці широкі джинси, оці, а рукавички. А рукавички, пожалуйста, чтобы ручки не мерзли. <laughs> Це ж таке придумать. За тоже платье таке якесь непонятне. А вот. А это что? Что это такое? Это что? Людмила Прокофьевна. <laughs> Носочки мені понравились, кстати, прикольненькі. Симпатюлечки. Не подивилась, що скільки стоїть. Ну, от для таких подростков, типу мого гра, ну вот посмотрите, ну це я одіну такі джинси, ну от скажи, женщина 35 років плюс, одіну такі джинси, ну, наверное, нет. А может и да. Хотя я сьогодні говорю нет, а завтра да. Це на якихось дітей, я не знаю. Є таке платічко, воно мені навіть на ляжку не налізе. О, кстати, непоганий цей костюмчик, интересный очень. Угу, прикольно.
Такой, знаєте, як цей смирительный. Ну, а вот, девочки, вот это цопки, цацопки. Вот это я подумала, что надо брать. Надо брать и по селу себе гонять. Вот это я понимаю мода. Наконец-то ходят тренды, которые мне нравятся. Вот это красивое. О, стиль, стиль крокодиль. Футболки, піджаки, то есть, ну, та, ой, дуже багато всього, ребята, були б гроші, можна вибрати, одіться як хочеш. Це якісь кофти я дивилася. Зачем я їх дивилась, бо тобі я таке ношу. Дуже модниця. Чи це женське? А вот если такой макинтош у меня будет, то я точно ни с кем здороваться не буду. Кожаный макинтош. Вот это я понимаю. Вот такое. Посмотрите, а. Манто, пальто. Дуже не люблю квадратні носки, чогось в обуві. Не моя тема. Це взагалі наче хтось на ногу наступив, роздавив пальці. Люблю тоненькі носочки. Хоча мода диктує правила і, можливо, мені почне подобатися щось інше. Оце худіки, шмудіки мені подобаються. На кожен день під джинсики, в принципі, непогано. Дубльоночка ще з моїх 16 років висить. В общем, решила. А це, мабуть, вже другий якийсь магазин, да? Це, мабуть, це Pull&Bear чи. Ну, коротше, я була в двох. І Pull&Bear, і Бершка, Шмершка, в общем. О, бачите, таке. О, костюм. Я все до розового. Кому що, а Маша в розове. Щось трогаю. Вот это просто эксперт в ткани. Не понимает слова ничего, но надо потрогать обязательно, сделать вид, что я разбираюсь. А вот еще джинсы, кстати, привлекли мое внимание. Надо задуматься, девчонки. Это, конечно, я думаю, тренд сезона. Що ще я тут дивилась? Даже вже не помню, що я знімала. Сумки. Тоже от снимаю пол. Нахера ти знімаєш той пол? А, це я знімала якісь чехли на телефон. Снимала чехольчики, все на свете. В общем, для подростков, девочки, у кого подростки, вот такі молодежь, діти, то, в принципі, це класні магазини, тому що зараз, я так поняла, оце все тренди. Так що можна смело детей там одевать. Це, кстати, непогані, симпатичні, акуратненькі. Ну, такі каблуки, девочки, раз послизнулася і до свидания на травмпункт. Це не поняла, що це за гагало. Ну, такое. В общем, я опять к розовому. Боже, це якась напасть, я не знаю. Цей колір. <laughs> Футболочки дивилась для дома. Ну, знаєте, по 700 гривень для дома футболочки, ну нет. А, нет, стоп, ребята, це Сінсай, Сінсей, Сінсей, ну щось. А, тут, от що это? Ну, конечно, Сінсей не перестає удивлять мене. Цей магазин очень интересный. О, плаття, пожалуйста, які хочеш. А? Посмотрите. Оце особенно. Терлян, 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 терлян. Ну, таке, девочки, ну, честно говоря. Вот так, хто не носить такі эти самые сандалики, можете мне не писать. Только такі сандалики носить. Отакі фіолетові. От. Ото топ. Оці такі важкі, я їх потрогала, дуже важкі. Ой, а дівчаче, оце для девочек взуття. Боже, какая красота, милота. Для девочек, дітей стільки всього класного. Посмотрите. Я же на секундочку захотела девочку. На секундочку, потом перехотела, так что надо писать. Посмотрите, какая милота. Дивіться, яке платьишко, 169 гривен. Боже, прелесть. Оце таку дівульку радівать. Платьячка всякі. Дивіться. Ой, какая красота, правда? Милость яка, диви, і таке, і таке. Якісь бльоскальця. Та оце мені нравится ходити таке дивитися. Дивіться, крилишки які. Боже, яка красива. А, ну ні, мене потім все попустило. Всі вже до Великодня готуються, зайчики, шмайчики, якісь оце поделки, искусственные цветы, як на кладбище, не понимаю. А що це? Оце хтось знає, напишіть, куди це його вішать? Куди ці яйця на ёлку вішать? Що, не розумію. Ось якісь игрушки. Це на ёлку чи що? Зайчики, свічка 119 гривень. Ну, не пахне, кстати, ніяк. Я дивилась. Це щось взагалі непонятне. Якесь яйце на ножках. Я таке не люблю, девочки, потому что куда потом оце барахло кидать? Ну вот расскажите, куда его потом девать? Хламидник собирать не хочу. Якесь щось наливать, непонятно. Та лазила вже, трогала все, що бачу. Бокальчики, оце, кстати, такі вони важкі. Скільки? 149, він такий тяжелый, массивный. Угу, неплохой. Чашечки очень красивенькие. Кому-то на подарок, например, кто на работе там, в офисе, вот такие лава-лова з такими зайчиками. Щоб хтось на роботі кавку пив. І такі з пандочками є теж красиві.
Вот, класні. Якість, конечно, гамно у них, но так порадовать недорого, то можна друг друга. Опять ці яйця. А вон, дивіться, які теж чашечки красиві. І вот зайчики. 149 гривень. Так на подарочок клас. Це куди зайчики ставити? Морковки, зайчики, я не. Вот это мне понравилось. Подносик. Под мой цвет, под мой стайл. Це якась подставка, под що подставка, непонятно. Ну, щось класти, барахло збирати. Пылесборник очередной. Не-не-не, я на это больше не ведусь. Я на это больше не ведусь. Це якийсь вазон чи що. Ну, це що, куда? От куда його, девочки? Куда? Потом мы. Он искусственные цветы. Це на кладбище чи куди? Я не знаю. Це ж гробки скоро будуть після Пасхи. Вазочка интересная, 119 гривен, такая небольшая, для маленьких цветочков. Очень даже мне понравилось. Не понимаю искусственных цветов, вибачте, в хаті не понимаю. Оце, кстати, мені ще понравились отакі контейнери для хімії, для такого всякого. Скільки воно стоїло? 339 гривень. Вони металічні і такі, знаєте, крепкі, крепкі. Угу. Неплохие. Вони різні є, з кришками, без кришок. Вообще, якісь подушки, одеяло, все на світі є. Бери не хочу. Хотіла рамочки подивитися, якісь люди стояли, мішали. Бо у мене фотографії ж детські є, Градіка, Вовочки. Хотіла в рамочки повставляти. А мішали мені трошки. Говорю, отойдите, ви що не видите, що я хочу рамочку тоже купити. Я хотіла поставити коло телевізора, знаєте, фотографії дітей. Короче, таке.
Я не купила, конечно же, цей костюм, потому що, во-первых, девочки, не на часі. Носить є щось, извините, миллионы долларов не валяются на дороге. Сейчас не те время. Сейчас вона йду скільки уходу, хоч би прокормитися. Но я не удержалась, конечно же, і купила в H&M собі окуляри. Ви знаєте вже, що ви мене за ці чорні мої питаєте. А де вони? А де чорні мої очки? А де очки? А ось. За оці чорні мене завжди питаєте, кажете, що вони мені дуже йдуть. Це я купила в H&M за 119 гривень, чи за скільки там, вже не пам'ятаю. А це я ходила, ходила, зайшла і, короче, померила і думаю: блін, Маш, господи помилуй. 3 дня не покуриш. Стільки он по 120 гривень. І, <laughs> конечно, я соврала. І купила собі, короче, очки В H&M. Тільки вони оце так запаковують. Мне интересно, а як я його должна розпакувати? Кто-то об этом подумав вообще? У нас сьогодні, ребята, поганий настрій, тому що всі ми прекрасно знаємо, сьогодні річниця повномасштабного вторгнення в Україну Росією, і навеивает грустные мысли, воспоминания. Я вдячна кожному нашому герою, кожній людині. Ой, за те, що нас оберігає, що ми живі і все. Я хочу побажати вам стійкості духом. Ми обов'язково вистоїмо. Ми вже 11 років тримаємося і протримаємося і виграємо, виберемо свою свободу. Вот. Поэтому настроение, конечно, такое. Вирішила отвлечься. Но, ну что, приходим, меряем. Ну что вы скажете? Дівулі, быстро. Вердикт. Вони, знаєте, на що похожі? На які? На Міу-Міу. Міу-Міу, да. Я серьезно говорю, Миу-Миу. М? Сейчас я губки подкрашу. Ну, для антуража. Надо же красиво, чтобы я сделала. Сейчас. Сейчас. А? Сейчас помадка. Девки, ну обалденные, правда, очки классные? Ну тупо Миу-Миу, я говорю, зачем платить больше? У нас буде не Миу, у нас буде Мяу. Какая разница? Мы люди не гордые. М? Что вы скажете? По-моему, очень даже ничего. <laughs> Сказала я. Молодец. И знаете, что я сейчас буду делать? Я їду додому і буду їсти мівіну. Но не мівіну. Не-не-не-не-не-не, ви неправильно меня поняли. Не мівіну, а цю, як її? Ну, типа мівіни, но не мівіни. Лапша, короче, быстрого запаривания. Что-то мне так захотелось. Думаю, сейчас я себе запарю быстренько. Ну, как вам очки на свету? М? Сейчас приду, запарю, и будет вот такая бомба. Вот так. М? Что скажете? Сейчас я заплачу за парковку. Так, все, я заплатила, выехала. Смотрите, как мне. Очень даже ничего. Вони такі, типа леопард, золотишко. Слухайте, окуляри я ніколи в житті. Я поважаю тих людей, які купують собі дорогі окуляри, і класно, я ціню це в людях. Но я не та людина, яка може поводитися правильно з дорогими окулярами. Тобто у мене ця історія ну, місяць-два, і то мені просто через те, що я в машині їх кладу, вот, из-за этого, о, вы вас немножко стали. Из-за того вони ще зберігаються. А так я кинула, забула, потеряла, чехла нема. Ну, в общем, короче, я не Умію себе вести з окулярами. Мені щось дзвонить мій чоловік. А що він від мене? Вибачте, я знімаю влог, я же блогер известный. Сейчас, ребят. Короче, девки, тільки приїхала домой, така голодна. Что я хочу сказать? В общем, мне очень понравился этот розовый образ. И я прям не могу успокоиться. Но я ж сказала нет, никаких марнотратств, хватит. Не знаю, що нас жде завтра. Ціни ростуть. Ну, конечно, блин. Заколопуцяла собі цю мівіну, чи що воно. Щас, як його. Прям в стакані вона така здорова, я не знаю, стільки не їм. Брехуха. Боже. Ой, сейчас с вами покушаем. Почавкаю вам немножко, а то мені там опять комментарии пишуть якісь зальотні. А. Були такі штучки, вже нема. Градик був вдома. Пішов гулять. Цей. Чавкает. Говорит, что попало. Ужас, несет ересь. Ну, чим багаті, тим і раді. <laughs> Ладно, сейчас воно нагріється. І, ну, запариться і будемо з вами обідати. Короче, запарило, бачите? Захотелось мне так такої гадості. Я знаю, ви пишете, таке і нельзя їсти, я таке і не їм часто. Ой, добре. Вчора Юлька, соседка. Ну да, ви все правильно пишете. Це дуже опасні сусіди такі. Вічно наготовить, вічно <clears throat> вона хазяюшка дуже. Вона і робить, і то, і все, вона така умничка. Така, знаєте, правильна, мудра жінка. Ой, у мене навчилась. <laughs> Шучу. Шучу, ребятки, шучу. Мало щось дала води, бо я люблю оце цю ету водичку, бульончик цей. Некрасиво, да? Як воно це їсте. А. Я дивилася, що наче буде потепління. Коли це? А коли? На наступному тижні, наче. Пора би вже весна. Пардон, упала. Таке добре. Таке вредне, ну таке добре. М. М.
Бомбическая просто. Падшая женщина, никакой диеты. Сладкое не ем. Ну, це считается за сладкое, не? Короче, походила по магазинам, нічого нема толкового, вообще нічого нема. Цены сумасшедшие. Ужас. Ладно, друзі, не буду вас смущать, бо не всім нравится. Я вас всіх обнімаю, тримаємося, підтримуємо один одного, віримо в найкраще, не падаємо духом, пишемо коментарі, репостимо, підписуємося і лайкаємо. Хорошо? Пока, дорогие. На губках нюд Ив Сен Лоран 205. Последний раз сказала. <laughs> Пока.